Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. І в першому включенні я вам покажу не свої плани на цей тиждень, тому що, якщо чесно, я ще сама не визначилася, що ж я планую вишивати цього тижня, але покажу щось дуже цікаве. Ось таке послання. Привіт Соні і Галі від Маркізи. Лаванда Гіфтс. Ось так торгова марка називається. Подарунки ручної роботи виробляються, крижми, в'язані іграшки. І це подарунок, як ви бачите, не для мене у лапках, а для Соні і Гали від Маркізи. Ну а насправді від моєї подруги, підписниці і землячки Ірини. Дякую тобі, Іра, і дякую, Маркіза, від мене та Соні з Галею. Ось така класна визитівочка. Ось Інстаграм. Я обов'язково зараз дознімлю відео і подивлюся, що ж там таке є, тому що лаванда Гіфтс, лавандові подарунки, ну це ж саме для мене і про мене. І Ірина, знаючи мене, мою любов до лавандової тематики, зробила мені неймовірний подарунок. А саме ось такий аксесуар лавандовий для вишивки. І ось тут, звісно, є елемент для натяжки вишивки, для гольнички. Звісно, підкладається щось м'якеньке, щоб це була гольничка, і натягується вишивка. Тепер мені необхідно щось обрати таке лавандове з лавандовим дизайном для того, щоб зробити гольничку на верхню частину, а всі інші частини ви бачите, яка ж це краса. Я ніяковію, тому що це неймовірний подарунок і одночасно дуже і дуже вдячна, тому що я от не бачила ніде такого. Тут можна ж складати якісь інші аксесуари для вишивки, навіть бабінки з нитками або ще щось. Ну і, звісно, використовувати як гольничку. До речі, це дуже гарний органайзер для вишивки якогось невеличкого процесу, де можна сюди скласти бабінки, ну а і тут вставляти голку. Сподіваюся, що я чи найскоріше вишию оцю кришечку гольничку. І в мене буде така краса. Бачите, не лише просто гілочка лаванди, а ще й такий бантик. Ще раз дякую Ірині, Маркізі за такий неймовірний подарунок. Приємно, нема слів. І без солодощів не обійшлося, тому зараз я зроблю собі кави і буду насолоджуватися тією можливістю, яку я все ж таки маю завдяки нашим Збройним силам. От на хвилинку немов би забуваєш про реалії, про реальність, про те, що за вікном війна. Але забути про це неможливо більш ніж на декілька хвилин. Але завдяки нашому хобі, завдяки увазі наших друзів, однодумців, хоч трошки ми бережемо нашу психіку. Поки що все. Що ж я буду вишивати цього тижня, ви побачите у наступних включеннях. Не перемикайтеся. У мене ще одне включення, тому що хочу вам показати ще одну свою посилку. На цей раз це покупка моя, на відміну від попереднього включення. І це покупка у Ульяни Яковлевої Cozy Crosses. І подивіться, яке чудове пакування. Трошки воно в мене розлізлося, але зараз я вам вставляю фото, як виглядало це пакування в ідеальному своєму стані. Я забрала у поштоматі посилочку, зайшла, взяла собі каву з макаруном і, як завжди, хоча б на декілька хвилин поринула у спокійне, мирне життя. І от подивіться, яка чудова тут листівочка Made in Ukraine. Дивіться, яка краса. І ще й така бабіночка. Що ж тут у нас написано? Ага, Cozy Crosses. Так, почекайте. Time to stitch. Час вишивати. Cozy Crosses. Затишні хрестики. Ну і що ж тут у мене? Тут у мене, звісно, як ви могли здогадатися, новиночка. Здогадайтеся, яка?
Це одна з моїх улюблених тематик – це маки. Ось бачите, час вишивати. Маківка. Це дівчинка-мотанка, тобто дівчинка без обличчя. Маківка Поппі. Embroidery Kit – набір для вишивки хрестиком. Автор Ульяна Яковлева. Я, окрім гортензії, лаванди, дуже полюбляю маки у вишивці. І хто дивиться давно мій канал, пам'ятає, мабуть, мою вишивку такого макового поля у котику від Яни Мінасян. Ось подивіться, я вам вставляю вже оформлену роботу. До речі, у кого з'являться питання, де я оформлювала роботи, я про це знімала окреме відео про багетні майстерні. В правому верхньому куточку я залишу посилання на це відео, і там у тому числі я розповідала, де і цю роботу оформлювала, як і інше. І невеличкий анонс, незабаром у мене вже вийде друга частина відео про оформлення вишивки у прикладні вироби, не у багети, а у щось прикладне. І я думаю, що вам сподобається те, що ви там побачите. І, до речі, фото всі на наборчиках Ульяни робить Вікторія Кростіч. Я залишу посилання на Інстаграм та на Ютуб канали як Ульяни, так і Вікторії. Ну, я думаю, що ви і так їх знаєте. І от подивіться, які чудові фото, як безпосередньо з маками, так і з піоніями. Краса. Комплектація тут чудова, нитки ді ем сі, бісер Пресіоса. І це, як ви бачите, новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, ось тут два інстаграм-профайла Ульяни, а тут інстаграм Вікторії. Але, повторюся, посилання на ютуб-канали я залишу. Відкривати поки що не буду, тому що, в принципі, комплектація зрозуміла. До речі, ось тут і складові. Набір містить дерев'яну перфоровану основу з підставкою, фетр для зворотньої сторони, муліне ді ем сі, двадцять кольорів і бісер Пресіоса, голки, паперова та електронна схема для Cross Stitch Saga. Виробник залишає за собою право змінювати комплектацію набору. Ну, думаю, що тут ще комплектація не встигла змінитися, тому що це новиночка. І розмір готової роботи буде п'ятнадцять сантиметрів. Набір може містити дрібні деталі, не рекомендовано дітям до п'яти років. Ну і, мабуть, кицюням також. Ось таке в мене нове придбання. Мені дуже подобається. І, можливо, цього літа я і вишию. Тому що лялька-мотанка – це все ж таки оберіг. А оберіг нам ой як потрібен. Не перемикайтеся.
Диво природи. Пам'ятаєте, я вам показувала, що розпочала процес від Євгенії Колеснікової «Східна казка», вишивка стібками на фанерних виробах. І тоді я вам показала, що я вишила три бобінки, ось таку, ось таку і ось таку. Проте тоді вони в мене були без цих елементів в центрі. Ці елементи не входять до набору, проте в інструкції зазначено, що рекомендовано в центрі пришити такий елементик, тому що там отвір залишається. Пришила я ось такі квіточки, стразики за допомогою бісерини. Ось такі в мене були три вишиті бобінки. Ось ця, хоча і без цієї серцевинки, але теж дуже гарно. І ви ж бачите, яке різноманіття було тут вже стібочків. І я казала, що буду використовувати моїй бабусі нитковий спадок. Там в мене були нитки, скажімо так, no name або відомі які, проте без номерів. І я їх використала і вишила ще три бобінки. Ось ця також з квіточкою в кольорах синіх, блакитних та такої морської хвилі синьо-зелених. Подивіться, які ж вони цікаві. Ось цим я довго розбиралася, як це викладати, цей стібок, але все одно вишила його. Ось такі в зелених кольорах дизайн, така бобінка. Тут ось ці кола, тут звичайні хрестики. І ось цей елемент мені дуже подобається. Він є і отут, проте в іншій інтерпретації. І ось цей червоно-жовто-помаранчевий. Ну, от на перший погляд, коли відкриваєш схему, здається, це щось незрозуміло, нереальне, але потім, коли вже розберешся, виходить дуже і дуже гарно. Я задоволена, що в мене ця робота вишилася, і тим більше, що це вже в мене і фініш. Ну, а якщо це фініш, то повторюся щодо технічних характеристик. Це Євгенія Колеснікова, «Східна казка», шість фанерних бобінок, вишивка різноманітними стібками.
Нитки використовувала, як я вже говорила, no name або відомі, але без номерів. І тут це виправдано, хоча там є ключ, де зазначені конкретні нитки. І нитки там зазначені, бачите, ось в таких блакитно-зелених кольорах. Але в мене є просто синьо-блакитні, є такого плану, є абсолютно така синя-блакитна, тут лише такі хрестики складні, незвичайні. Я задоволена. Сподіваюся, що вам сподобався цей мій фініш, цей мій процес. Так, я детально не показую, як я вишивала кожен з цих стібочків. Ну, по-перше, тому що я не спеціаліст <laughs> наразі вишивки стібочків. Ось цей стібок дуже довго не могла зрозуміти, як вишити. Ось тут в мене не одразу вийшло. Хоча от коли вже я отримала результат, то просто задоволена. Давайте ще кожен з них покажу вам ближче. Ось такий фініш можна записати у мій блокнотик. Але сподіваюся, що цього тижня в мене будуть ще і старти, і фініші, тому не перемикайтеся. Нове включення, і я обіцяла показати вам, як же я оформлю свій семплер «Життя у хрестиках» від Ніни Дуюнової. І покажу я вам повністю, починаючи з розпаковки оформлення. Я от щойно принесла з багетної майстерні і одразу от покажу вам, скільки коштувало це оформлення. сто п'ятдесят вісім дев'яносто гривень. Натяжка сама холста, фурнітура та підрамник. Як ви бачите, я натягнула на підрамник. Ось така ціна. Знаєте, мені здається, що ціна досить непогана. Звісно, розмір не дуже великий тканини, ось тут більший, закріпили скобами, тут менший, крокодильчик. Але головне, звісно, тут.
Ось так натягнувся мій льон сорокового каунту. Мені здається, що натяжка просто ідеальна. І, звісно, я обіцяла вам прочитати цей вірш. До речі, написала його також вишивальниця. Її нік в Інстаграм «Довга ніч Стіч», обов'язково залишу посилання. Ми в хрестики зашили все життя, і рідних, і себе, і Україну. Свої пісні сховали у шиття і волю, що тече у нас невпинно. Ми голкою туруєм ті шляхи, що виведуть людей на шлях широкий, комусь мечі кувати до снаги, а нам в стіпках увічнювати роки. У наших п'яльцях квіти розцвітуть, за ними стіни ниточка будує, а там ще трішки часу, і, мабуть, ми все у синьо-жовтий розмалюємо. Ось така в мене робота. І це вже друга в мене робота схожого стилю. Я вишивала у дві тисячі двадцять другому році червону калину, вставлю вам фото готової роботи. Там вона просто натягнута на таку фанерку. А тут в мене вже, бачите, справжній підрамник. Мені дуже подобається, як це вийшло, і натяжка просто чудова. Я, коли знімала відео, про яке вже згадувала у цьому вишивальному тижні, про свої оформлені в багетних майстернях роботи, розказувала про цю багетну майстерню вінницьку, показувала значну кількість робіт, яку я там оформлювала. І знаєте, я дуже задоволена якістю натяжки роботи цією багетною майстернею. Ніяк в мене не виходить, щоб робота повністю в кадрі була. Дякую автору вірша, дякую Ніні, дякую багетній майстерні, а також і собі за те, що я маю ось таку красу. У коментарях до останнього відео ви просили мене частіше показувати своїх кицюнь. От виконую ваше побажання і показую одне з найулюбленіших місць, де любить сидіти Галюська. Біля роутеру, бачите, роутер у мене підключений через Powerbank, для того, щоб коли немає світла, був інтернет. На будинку у нас є інвектор, тому Працює інтернет, якщо е, працює роутер. І ось тут в мене ще комп'ютерний маленький дисплей, колонки, лампа акумуляторна. І тут є в мене вишивка бісером, ось такі крокуси від чарівної країни. Так давно це було. Ну і Гала вирішила помиватися на відео. Взагалі-то, Алюся, подивися. Взагалі-то, бачите, прошена кішечка. От як починаєш знімати, то якось так, не дуже хоче показуватися, красуня моя. Алюська, ну покажи свою мордочку гарнюню. Гала, ти моя хороша. Ось так. От не хоче вона зніматися. Але ваше побажання я виконала.
Привіт! Сьогодні субота, першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, і ви скажете мені, що я, мабуть, зійшла з глузду, <laughs> з'їхала з глузду. І, мабуть, так. Тому що, незважаючи на величезну кількість моїх процесів, в мене сьогодні буде два старта. Ну, можливо, не прямо сьогодні. Сьогодні мені потрібно буде підготовку зняти, підготувати фото, а вже вишивати буду наступного тижня. Розхом'ячка, група наша у Телеграм, організовує дуже багато сумісників. Нещодавно я брала участь у марафоні, де виграла приз, який до мене ще не надійшов, але як надійде, то я вам обов'язково його покажу. І з першого червня розпочинається два нових сумісника. Перше – це іграшкове півріччя, де кожного місяця потрібно вишивати одну іграшку новорічно-різдвяну. І обов'язково після закінчення шести місяців потрібно, щоб були всі ці іграшки оформлені. І у цьому спільному проєкті я буду вишивати ось такий набір від Фрузелка десять тридцять дев'ять, серія Новий рік, Сніжна куля, Snow Globe дві тисячі двадцять чотири. Правда, я думаю, що рік я тут вишивати не буду, щоб ця кулька була у мене універсальна. Вона зі сніговиком. Я дуже люблю вишивати сніговика. І, до речі, це виграш мій у іншому спільному проєкті, який був на початку року, який проводила Галина Свірєпкіна. Привіт, Галино! Дякую за такий виграш. З ним я буду брати участь у іншому вже спільному проєкті. Надію, що також успішно. І також цей дизайн вписується у мій калейдоскоп, оскільки цього року я ще фрузелок не вишивала, тому якраз і в ІСПЕМ буду брати участь з цим дизайном у червні, і буде він доданий до мого калейдоскопу. Крім того, Розпочинається ще один проект, має назву Літо Dimensions. У цьому проекті можна вишивати Dimensions або Mini Gold, або невеликі та середні наборчики Dimensions звичайної серії. І це у мене Dimensions раритетний дві тисячі першого року випуску. Ще тоді, коли це був Sunset, і це підвид Джефі. Артикул шістнадцять сімсот двадцять Siren Village. Ось такий хрестиковий набір. Ой, якраз вийшло сонечко, подивіться. Не дарма, це такий літній дизайн, він невеличкий, тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. Вишивається на чотирнадцятому каунті Аїда Айворі, тому я думаю, що буде вишиватися дуже зручно і я зможу за літо його вишити. До речі, як старти, так і фініші дизайнів з лавандами також узгоджуються з моїми планами на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей набір я дуже довго шукала, вже не сподівалася знайти. Мені навіть скинули скрін цієї схеми, але потім Вікторія Кростіч, привіт тобі, Вікулі. До речі, я на каналі всіх дівчат, яких згадую в цьому відео, обов'язково залишу посилання, вона мені його знайшла. І я ж настільки хотіла цей набір, що вже навіть була знайшла і виклала алмазну мозаїку з цим дизайном. От зараз я вам вставляю фото, як виглядала алмазка. Ну і цього літа ви побачите, сподіваюся, як буде виглядати вже й вишивка. Але повторюся, от сьогодні, завтра в мене тільки підготовка, я викладу фото відповідні у групах. До речі, потрібно вже записувати всі свої <laughs> спільні проекти, тому що у мене їх вже забагато. І вже на тому тижні буду вишивати. Поки що все. Ще буде завтра в мене включення, тому не перемикайтеся. Ну що ж, сьогодні вже неділя, другого червня дві тисячі двадцять четвертого року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Зі мною поряд лапки. Хто здогадається, чиї вони? Вона з вами привіталася. Ну так от, підвожу підсумки. На своєму таємному процесі я вишила один відсоток, і це були лише ось ці білі хрестики. Але я їх вишила на лінді такі світло-сірі, білі хрестики вишивалися дуже легко і приємно. Дошила я один відсоток. Ну і я вам говорила, що в мене була закінчилася зелена нитка. Я її цього тижня придбала.
І завдяки цьому в мене вже готові ось ці три чашечки. Червона, блакитна та зелена. Як я вже колись вам говорила, я планую подарувати ці чашечки одному дуже гарному баристі. Коли я це подарую, зараз чи, можливо, ближче до Нового року, дай Боже нам дожити, я не знаю. Але вже в мене це готово, і це ще один пункт мого калейдоскопу. Вони підуть у коробку з дизайнами, які я вишиваю саме у калейдоскопі. Виходить, що цього тижня аж два пункти в мене додалося до калейдоскопу. Що стосується тих двох дизайнів, які я вам показувала вчора у своїх стартах з розхом'ячкою, то поки що показати я вам не можу, тому що, <laughs> якщо чесно, немає чого показувати. В мене там лише підготовка, потрібно спочатку підготовку було показати лише, а вже просування буду показувати у наступних вишивальних рукодільних тижнях. Мабуть, все. Дякую, що провели цей час зі мною. Мені дуже приємна ваша увага, ваша підтримка, спілкування з вами. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!